Привітульки, привітульки, з вами я, Лана Александрова. В таких польових умовах, поки я дещо очікую своєї черги, вирішила записати для вас відео, бо трошки в мене зараз немає часу, але дуже важливо. Ось давайте, що з вами давайте подивимося. Трамп який раз знову наполягає на тому, щоб Зеленський здав території, бо він вважає, що таким чином можна зупинити війну, і відмовився давати томагавки. Давайте ось що подивимося. Все-таки у мене випадало, що томагавки нам дадуть після якоїсь трагедії, да, скажімо так. Що? От я сьогодні хочу подивитися, по-перше, що вплине на Америку або на Трампа, що вони все-таки нам дадуть томагавки. Один, два, не знаю скільки, що вплине. Ну, дивіться, є карта очікування. І от вони щось очікують. Що вони очікують, що це у них за очікування, я не знаю, але це очікування нарешті збудеться. Продовження якоїсь роботи і цієї роботи від нас. Тобто від нас очікують якоїсь домовленості, скажімо там. От, далі. Вони чомусь відвернуться від Росії. От чому Трамп відвернеться від Росії, я не знаю. От, але і це буде через фінансові потоки якісь, через те, що якась сім'я, да, скажімо так, ті, хто оточує Трампа, от вони, їм буде щось уже нецікаво фінансово зі сторони Росії. Тому вони щось треба їм якийсь бізнес закінчити. І після того, як вони не отримають кошти таємно від Росії, після цього вони закінчують співпрацювати з ними і змінюють риторику. Ну, ви бачите, що Трамп постійно змінює риторику, то він говорить про те, що він нам щось дасть, то він говорить, що не дасть. От, давайте ще таке подивимося, чи все-таки ми залишимо якісь території і признаємо їх не просто окупованими, а признаємо, що ми їх втратили із того, що на сьогодні там в окупації. Ну, на жаль, ми боїмося, що нас поставлять перед якимось вибором, да, і ми будемо вимушені або те, або те. Тобто нас будуть тримати в якихось таких, знаєте, умовах, що хочеш чи не хочеш, а ми, на жаль, вимушені будемо, і ще що, ми вимушені будемо все-таки відмовитись від цих територій. Чи це офіційно буде, чи це не офіційно буде, чи це на момент якоїсь ситуації. Але карта башти, карта руйнації говорить про те, що всі наші плани, всі наші надії, все те, що ми до цього намагалися зробити, воно все вже не буде мати якогось сенсу. Отже, нас, скоріш за все, поставлять в такі умови, коли на кону буде збереження взагалі української держави як такої. І саме після цього ми змушені будемо согласитися. Далі, і ще одне. Там в Румунії якась ультраправа депутатка пообіцяла переламати Зеленському ноги, якщо він приїде і буде там виступати в цій Румунії. І вона говорить про те, що, я не пам'ятаю її фамілію, навіть не хочу пам'ятати, воно якесь таке, і рожа в неї кончена, і фамілія в неї кончена. От, але вона говорить про те, що тут прижимають румуномовних у нас чи румунів в Україні прижимають і не дають їм молитися по православній вірі. Вам не здається, що це все схоже на той же самий, ну, московицьку мову і закиди, які були перед тим, як вторгнутися? А пам'ятаєте, я вам казала, що у нас зі сторони Заходу також будуть проблеми. Давайте подивимося, чи Румунія буде провокувати військовий конфлікт зі сторони Заходу, ну, відносно України. Чи Румунія буде провокувати? Да, буде. Хоч їм і важко це зробити, але вони будуть на якусь невелику територію, якісь населені пункти. Чи буде Румунія вести наступальні дії в сторону України, чи буде наступати в сторону України Румунія? Йдуться перемовини з кимось, з ким вони, коротше, вони не стільки будуть наступати, вони заколотять якийсь черговий, не знаю, якесь мітинги, повстання, як ото всередині революцію. Притом в мене аж випало дві башти, це говорить про те, що там появляться якісь перевдягнені а-ля румунці, які будуть провокувати оці, ну, повстання, або якийсь буде Типа Майдану, щось от такого. Самі румуни нападати на нас не будуть зі сторони, ну, тобто не буде вторгнення іноземних військ в нашу країну. А от ситуація повторення говорить про те, що очікуємо Румунську Народну Республіку зі сторони Заходу. Тому, поки цього не сталося, я дуже-дуже закликаю жителів Заходу, притомних, да, намагайтеся, приглядайтеся, дивіться, я не знаю, організовуйте якісь, ну, чи супротив, чи що, ну якось майте на увазі, що у вас буде така сама проблема, як сьогодні ми маємо на сході України. І давайте подивимося, ну, спитаємо у вищих сил, а що ми, українці, люди, от на заході України можемо зробити, щоб попередити ось цю новообразування, знаєте, вони як ото опухолі, ці новообразування. Онкологи знають, і ті, хто стикався з онкологією, що ніколи не кажуть, там у вас рак, чи у вас новообразування. Оце про ці новообразування також, от не зря вони так називаються. Так, давайте подивимося, що ми можемо зробити, щоб попередити. А ну, давайте так, чи можемо ми якось попередити це і запобігти цьому сценарію? Да, можемо. Прикольно. Окей, давайте подивимося. Що ми, люди на заході України, можемо зробити? Маємо розвіювати якусь брехню, або тут карта розмови і соціума, тобто треба говорити про якусь брехню, от, про військові дії. І карта сили говорить про те, що треба придушувати силою будь-які от такі побазновення, вплоть до того, а ну-ка, чи треба самим людям організовувати якісь такі дружини чи загони, які будуть придушувати ось ці спалахи сепаратизму, тому що ми нічого не робили, мовчали, і що ми маємо на Западі? Чи цьому на Сході? Що ми маємо? Ми маємо сьогодні не просто окремі якісь республіки, ми маємо війну, затяжну війну в 10 років. То, щоб у нас ця війна не тягнулася тепер з іншої сторони ще 10 років, можливо, треба зорганізовувати якісь загони. А ну, що буде, якщо люди будуть зорганізовуватися в загони для попередження проявів сепаратизму? Не будуть вони нічого, вони бояться. Вони бояться будь-якого конфлікту. <clears throat> Але Але я вам хочу сказати, якщо все-таки вони зорганізуються, сепаратизм на заході України не пройде. От, саме так. Тобто вони, ті, хто будуть це організовувати, вони будуть придушені на місцях. Це знаєте, як ото вийшла в селі одна баба, да, і почала кричати, що там Росія, Росія, щоб вийшли сусіди та дали їй сразу по голові, як то кажуть, може б все помінялося. А так цього не сталося. Отут говорить про те, що вони будуть боятися озброєного конфлікту від ну, цих загонів і не буде цього сепаратизму. Я ні до чого не закликаю, я нічого не провокую, я просто задала питання і побачила відповідь, і вам її озвучила. А кожен приймає рішення сам, що буде, як він буде відноситися і ставитися до тих ситуацій, які проходять. Бо допоки ми не візьмемо відповідальність за те, що у нас робиться не тільки в країні, але й в нашому селищі, в місті, там, де ми живемо, нічого не зміниться. Ви бачите результат. Ми не беремо відповідальність, і сьогодні наше життя залежить від Трампа, від Путіна, від ще якоїсь халери. От, там, розумієте? А якщо ми будемо брати відповідальність, все буде наче, все буде змінюватися, і я думаю, що запобігти можна буде цьому сценарію. Ось такі в мене сьогодні для вас мітинги, як я кажу, да? Пишіть мені свої питання, будемо роздивлятися, я буду відповідати на ваші запитання. Обов'язково зазначу, що підпишіться на мій канал, поставте вподобайку і поширте його, щоб більше людей могли долучитися до україномовного контенту. Ну і пам'ятайте, що я проводжу консультації. Консультації ми з вами проводимо онлайн. Єдине, що я не дивлюсь безвісті зниклих і не дивлюсь, чи жива людина. От, я цих речей не знаю, я з мертвими не говорю, я не екстрасенс, я не ясновидець, я людина, яка читає карти або займається астрологією. Коли я вас консультую, я використовую астрологію, нумерологію і вже тоді таро. Так от. І я навчаю таро та нумерології. В мене вже на підході курс рунічної магії, тому у кого є бажання дізнатися умови, пишіть, будь ласка, мені в особисті повідомлення на Facebook, на Viber, на Instagram, де ви будете бачити. Ну, посилання будуть під відео. Ну і підпишіться ще на один мій канал. Канал називається «Вірші сучасності». Там моя поезія, яка вам дуже подобається, і там я для вас читаю свої вірші. І пам'ятайте, що в мене є замовляння від шахедів, в мене є для спонсорів цікаве відео для вашого захисту. Долучайтеся. Всім добра!